Гідравлічна косарка С Т тисяча двісті п'ятдесят Б. Компанія «SHKIV» займає лідируючі позиції з виробництва та продажу обладнання для переробки та обрізування гілок, а також подрібнення деревних відходів. Підприємство випускає продукцію з постійною модернізацією та удосконаленням під потреби наших споживачів. Гідравлічна косарка С Т тисяча двісті п'ятдесят Б призначена для скошування та подрібнення трави, бур'яну, сухостою та дрібної кущової рослинності діаметром до п'яти сантиметрів вздовж шляхів загального користування та навколо сільськогосподарських угідь, а також в лісових зонах, парках, садах тощо. Використання даного обладнання дозволить автоматизувати процес очищення від зайвих рослинних насаджень, значно зекономити час та робочу силу та стане в нагоді господарствам, що обслуговують узбіччя шляхів, а також сільгосппідприємствам для вивільнення додаткових площ угідь. Гідравлічна косарка являє собою єдину конструкцію: масивна міцна рама, на якій розміщується гідростанція, маніпулятор ріжучого блоку і сам ріжучий блок, який кріпиться до маніпулятора. Робочий ротор косарки оснащений вісімнадцятьма молотками, різцями, що мають високі властивості зносостійкості та міцність до ударних навантажень. Завдяки формі і матеріалу забезпечується висока продуктивність подрібнення чагарників. Загальна ширина ріжучої частини один і двадцять п'ять метра. Гідравлічна система забезпечує використання косарки під різними кутами. Робоча частота обертання ротора тисяча вісімсот — дві тисячі двісті обертів за хвилину. Гідравлічна косарка С Т тисяча двісті п'ятдесят Б побудована на універсальній базі гідростанції та маніпулятора, який використовується компанією «SHKIV» для інших агрегатів на задню навіску трактора, таких як гідравлічний дисковий обрізувач дерева С Ф п'ять тисяч Б, гідравлічний роторний кущоріз С К тисяча двісті Б. Замовити косарку на трактор можна в зручний для вас час на нашому сайті шків крапка ком крапка ю а або за телефонами плюс тридцять вісім нуль шістдесят сім триста тридцять шість дев'яносто дев'ять нуль шість або плюс тридцять вісім нуль п'ятдесят двісті чотири дев'яносто сім сорок дев'ять.